Привіт, мої любі! Сьогодні я вам розповім історію про те, як було створено перший дитячий садок. Ця історія пов'язана з дядечкою Фрідріхом Фребелем, який народився в Німеччині в далекому тисяча сімсот вісімдесят другому році. Тоді в той час діти дошкільного віку не мали змоги навчатися, вони просто гуляли деінде, поки їх батьки працювали. Не було спеціального закладу для них, як, наприклад, школа для школярів. І тоді Фрідріх Фребель, поспостерігавши за дітьми, подумав, що малюки повинні мати можливість теж навчатися, як і школярі. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Фребель відкрив свій перший кіндергартен, що означає дитячий садок у перекладі з німецької мови. У дитячому садку Фребеля діти вчилися корисним речам – робити орігамі, доглядати за рослинами, спостерігати за довкіллям, ліпити, малювати, плести зі смужок паперу, гратися в цікаві ігри. Дядечко Фребель спеціально створив для діток іграшки, які назвав дарунки. Це такі чарівні дерев'яні коробочки, в яких знаходяться різні геометричні фігури, різнокольорові кульки, пірамідка, кубики, цеглинки. Кубики, цеглинки, циліндри, поділені навпіл. Різнокольорові геометричні фігури, різнокольорові палички, кільця, півкільця, мозаїка. Навчання діток у садочку Фребеля було дуже успішним і стало популярним. Всім дуже сподобалась ця ідея. Садочки почали з'являтися по всім куточкам нашої планети. Ось завдяки йому ми і маємо з вами тепер свій дитячий садок.